Ви знаєте, дві хвилини, як іде дощ, ви подивіться, які лужі. Це дві хвилини, при тому, що дощ почався дуже швидко, дуже різко. Начебто, знаєте, раз, як відро хтось вилив, і подивіться на ці лужі. Мене рятує тільки навіть не зонтик, а те, що я під трьома деревами з зонтиком. І ось це, друзі, в нас зміна клімату. Хто ще не вірить, будь ласка, подивіться, ну, будь ласочка, ну, побачте, що це ненормально, коли дощ починається так різко і коли за декілька хвилин ось такі калюжі. Поцікавтесь, благо вже зараз багато інформації про це, чому змінюється клімат, як сильно він змінюється, які його причини. Бо цю інформацію збирають волонтери по всьому світові, волонтери проекту «Благотворче суспільство». Цікавтесь, дивіться, нам з вами просто необхідно для того, щоб з цими причинами якось боротися, нам необхідно, щоб вчені їх вивчали ці причини. А для цього нам потрібно з вами створити умови для них, створити електро-, електоральний запрос на те, щоб вчені могли об'єднатися і вивчити дійсно причини зміни клімату, а вони циклічні.